Всім мої вітання. Я сподіваюся, що після першого заняття ви вже легко знаходите в ефірі, хто дає загальний виклик, вивчили CQ, вивчили, як звучить ваш позивний. І, в принципі, навчилися настроюватися на станції, тобто паралельно опрацьовуєте операторське мистецтво, вивчаєте азбуку Морзе і вивчаєте коди, які використовуються для радіозв'язку. Тобто все в комплексі, все працює. І сьогодні, напевно, я все ж таки покажу, як опрацьовувати нові літери, тому що минулий урок я це упустив, але думаю, що все ж таки краще продемонструвати. Отже, сьогодні буде всього три букви. Буква О складається з трьох рисок та, та, та. Швидкість я, напевно, зменшу, щось я занадто велику поставив. От. Отже, ви набираєте літеру, яку ви вивчаєте. Можна з паузами, можна підряд, от, але, або в такому форматі, як я набрав, саме оптимальне, тобто звучить сама літера окремо, потім вона йде підряд. Взагалі в ефірі самі паузи, вони, як правило, бувають між кодами, між викличними сигналами. І інформація, вона подається такими якби блоками. От, тому зразу бажано привчатися, щоб літери звучали як з паузами, так і без. Ну, відтворюємо. Дуже корисна літера, вона звучить дуже в багатьох префіксах європейських країн, та й не тільки в європейських, зустрічається в ефірі часто і, відповідно, корисно її знати. Так само сьогодні у нас ще буде літера Танго. Вона дуже коротка, також складається з одного тире. Та просто рисочка. Роблю паузу. Ще з паузою. І відтворюю.
Тобто ви повинні самостійно прослухати, як звучить новий символ, який ви вивчаєте декілька разів. Стільки разів, скільки вам він потрібен. От. Літера Т також часто зустрічається в позивних. Ну і взагалі вона одною є із розповсюдженіших. Ще одну літеру, яку ми сьогодні вивчимо, це буде літера З. Та, та, ті, ті. Ну, вже з того, що я сказав, ви догадалися, що дві риски і дві крапки. Відтворюємо ще раз. Ця літера часто зустрічається у коді QRZ. Цей код завжди йде зі знаком питання. Тобто після цього коду передається знак питання. Розшифровується код QRZ, хто мене викликав. Тобто, якщо ви не прийняли інформацію, ви передаєте QRZ, знак питання, і станція вам відповідає, уточнює ваш викличний сигнал. Мало літер? Ні, не мало. Кожне заняття, воно має свою певну логіку. І воно закріплює попередні навички і дає саме той об'єм, щоб воно коректно заходило в пам'ять і було вживане. Ще нам потрібен знак питання. Стоп, перепрошую. Дві крапки, дві риски, дві крапки. Знак питання дуже часто використовуємий символ в ефірі. Тому що запит на перепитування будь-якої інформації супроводжується знаком питання. Відтворюємо ще раз до тих пір, поки він у вас не запам'ятається в голові. Не забуваємо, що нам потрібно варіювати швидкістю. От. І щоб ми не запам'ятовували, як звучить символ тільки на одній швидкості. Це ключове питання вивчення. Отже, ну, сам вже він мені вискочив. Знак дроби.
Ви знаєте, що в ефірі лунає позивний, і, наприклад, треба обозначити, що станція працює малою потужністю, drop QRP, або станція працює десь з польових умов drop P, або станція працює з іншої країни, наприклад. Якщо передають з України іноземці, то Україна Тамара, дріб і йде їх оригінальний позивний. Тому це також корисний символ. Таті-ті-таті. От. І відповідно цей символ, він нам сьогодні також дуже пригодиться, і в ефірі ви його будете часто чути. Від QRP станцій, від DX станцій. Так що на цьому символі також загострюємо увагу. Більше сьогодні символів і літер нових поки що немає, цієї інформації буде достатньо. Велика кількість літер була на першому занятті через те, що нам необхідна якась база, з якою би ми мали працювати в ефірі. Ну і не забувайте, що ваш позивний також треба вводити в текст, старатися його приймати на різних швидкостях. От, збільшуємо швидкість. Літери, які входять до складу вашого позивного, вони, як правило, саме легше вивчаються і саме найлегше вони запам'ятовуються. Ну і для другого заняття. Воно дуже схоже на перше заняття, але у викличних сигналах я використовую нові літери, їх небагато сьогодні, всього три, а також спеціальні символи, символи drop, коди QRP, які можуть траплятися в ефірі досить часто, дріб P у викличному, а також код QRZ. От. Зроблено це все навмисне. Ми не поспішаємо, у нас час ще є. Всього-навсього друге заняття. Ми починаємо відточувати і привчати наше вухо до специфічних ситуацій і чути, розпізнавати знаки, символи, що передається в ефірі, і намагаємося те передавати.
Як працювати з вертикальним ключем, правильно поставити передачу. У мене є стареньке відео, я вам посилання знизу дам. Так що не переживайте. Ну і що, швиденько прослухаємо, що тут передають. Дуже тяжко приймати, коли дві літери Є йдуть поруч. Але таких позивних насправді є дуже багато. Тому я навмисно створив такий позивний, щоб вони були поруч і зразу тренували, як то кажуть, ваше вухо. Ось в даному випадку станція UT3WD дріб QRP дає загальний виклик. А нижче відповідь на цей загальний виклик. Станція не прийняла і вона перепитує QRZ, я такий-то. Тобто в цьому файлі змодельовані частинки реальної ефірної ситуації. Текст буде знизу, не переживайте, що я балакаю і заважаю вам насолоджуватися азбукою Морзе. Ще один текст. В ньому записано, зверніть увагу, я ближче, саме ті коди, які ви вже знаєте. І він створений, цей файл, для того, щоб зайвий раз прослуховувати коди, спеціальні знаки, знак питання і дріб, для того, щоб ви їх запам'ятовували і, як то кажуть, потренували свій слух.
Даний текст — це є просто тренувальний текст. Ви можете створити його собі за таким прикладом. Наприклад, тут відсутній код QSO, зв'язок. Ви можете його собі додати, хоча в цьому нема необхідності. Поясню чому. Ми вивчаємо структуру зв'язку і на даному етапі ми проводимо ініціалізацію зв'язку, тобто загальний виклик і відповідь на нього. І тому все подається з певною логікою. І відповідно я не включаю ті коди, навіть якщо літери, з яких вони складаються, ви вже знаєте. Тобто строго те, що потрібно на даний момент. Ну і ще один текстовий файл. Він складається суто з літер, які погруповані по три. Три літери, три цифри, пауза, три цифри, пауза. Це для самостійного вивчення, просто вам для тренування. Не забувайте, цифри опанувати легше, я даю то на самостійне опрацювання. Я сподіваюся, ви з тим справитесь. Думаю, що матеріалу хоч і мало, ніби як іде повтор, але його цілком буде достатньо. Так що включайте ваші приймачі, трансивери і закріплюйте навички операторського майстерства, і прослуховуйте коди, записуйте позивні, принаймні ті літери, які вам відомі. І успіхів! Лінк на перший урок для тих, хто приєднався щойно, буде нижче. 7-3, і за пару днів буде продовження. Успіхів вам!